Доброго дня всім підписникам і глядачам мого каналу. Сьогодні я хотів би підбити попередні підсумки медозбору дві тисячі двадцять чотири. Ну, докачую я, можна сказати, медок, уже осталося зняти по, на, по полупустому магазинові сім'ї. Хоча, як по полупустому, хай буде лучше по напівповному. Ну і, в принципі, в мене вже сім'ї будуть готові до постановки пластин. Пластини заказав вже в Аеростоп, десь ідуть. На новій пошті должні через день чи через два бути. Медок густий, погано цідиться. Дуже багато в цьому році ос. Прямо страшне. Так що ставте ловушки. Хто бажає трохи зберегти свої сім'ї сильнішими. Так, столиком довольний, звісно, вже, мабуть, два чи три відра двадцятилітрових меду злив із забруса. Як у мене проходить процес качки. Відбираю рамки, відкачую, сортирую білу суш, темну суш віддільно, тоді одношу даю на обсушку бджолам. Забрус складаю в такі відра. Який результат попереднього сезону по меду буде? Думаю, десь від тридцяти до сорока кілограм. Ну, ближче, мабуть, дасть Бог, ближче до сорока буде цифра. Так що, ото якось так. Пізніше зніму вже остаточний, скажімо так, вердикт по сезону. Як він пройшов, що, де сьо. Там мене просив один користувач зняти детальніший огляд трохи на платформу. Ну, мабуть, зніму я або в цьому відео, або може в слідуючому віддільно зніму детальніший огляд на платформу. Платформою нікуди не їздив цей год. Я йому там написав, що на пізній соняшник поїду, тоді зніму. Ну, нікуди я не поїхав, бо ціна на мед така, що нема великого смислу кудись їздити. На рапс я не їздив і на, і на пізній соняшник я не поїхав, і, і слава Богу. Так що якось так на стаціонарі взяв, в принципі, я достойно меду, як по цьому поганому году. Тож дякую всім за увагу. Ну, щас, може, щас схожу, зніму ловушку на ос, може кому буде інтересно. Отак просто виглядає ловушка на ос. Просто одрізана бутилка перевернута, налитий туди всередину якийсь компот. Компот заброде і тоді шурують туди і, і шершні, і оси, і всі, хто хочеш. Пасіка ще гудить, ще хтось облітується. Давайте пройдемось по пасіці.
Отака у нас красота. Так, оце в мене так зберігається темна суш. Це ще не откачаний магазин, виходить, тоді підкришник стоїть. І два з темною сушшю. Забираю я їх вже аж коли похолодає, там в жовтні може. І про, про ніяку міль я не думаю, і вона мене не безпокоїть. Біла суш, в якій не було розплоду, в мене зберігається в віддільній кімнаті. Так що ось у мене вона ставлена, де темна суш. Вона зверху вся стоїть. Да, може трохи неудобно, там треба буде пару разів зняти його, як полоски ставити, як магазин добирати последній. Ну нічого. Як то кажуть, ігра стоїть свіч. Темна суш буде збережена. І вона навесні краще для постановки сім'ю, чим біла суш. Так як решотками я не користуюся, то в мене темна суш є завжди. Тож якось так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Будемо і далі знімати якісь, надіюсь, цікаві відео.